Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тринадцяте липня. Серія потужних ударів по окупованих територіях. Зе Ес У потужним ударом знищили залізничний міст через річку Токмак в Запорізькій області. Підмостки моста не витримали удару і міст рухнув в річку. Запуск нової залізниці, яку окупанти планували запустити в найближчий час, відкладається на невизначений термін. За попередніми даними, влучання ракети «Атакамс» прямісінько в підмостки. Під час руху ешелону з танками та градами. Важка техніка пішла під воду. Машиністи загинули одразу. Що ж, системні удари України по російських військах у Криму вибивають у них ґрунт з-під ніг. Політична аналіткиня Олівія Янчик у колонці для Atlantic Council констатує: півострів перетворився для Путіна з головного політичного призу на слабку ланку. Поєднання української винахідливості та ракет великої дальності, що поставляються Заходом, робить російську окупацію Криму дедалі більш неспроможньою. Триваюче ослаблення позицій Росії на Кримському півострові є відчутним ударом по престижу Кремля, що також має потенційно серйозні практичні наслідки для майбутнього війни. Останніми тижнями довгоочікувані поставки американських ракет дозволили Україні активізувати кампанію повітряних ударів по засобах російської Пе Пе О та інших військових об'єктах на всьому окупованому півострові. Це продовжується за більш ранньою атакою безпілотників і ракет на російський Чорноморський флот, які змусили більшу частину військових кораблів Путіна відступити з Криму у відносно безпечний Новоросійськ. Повідомлення про нові українські авіаудари по російських військових об'єктах у Криму тепер стали майже щоденним явищем. Наприклад, дванадцятого липня Україна заявила, що завдала удару по трьох передових російських системах Пе Пе О. Серед інших важливих цілей – російські аеродроми, радари, командні пункти і центри зв'язку. Більшість нещодавніх атак стали можливим завдяки постачанню ракет «Атакамс» із Се Ше А в межах законопроекту про військову допомогу, який був остаточно ухвалений Конгресом у квітні після кількох місяців затримок. Крім неухильного виснаження обороноздатності Росії, Україна, схоже, має намір ізолювати Крим, націлюючись на логістичні зв'язки Кремля з окупованим півостровом. За даними Міністерства оборони Великої Британії, внаслідок ударів української авіації наприкінці травня було пошкоджено два залізничні пороми на кримській стороні Керченської протоки, що тимчасово вивело їх із ладу. Це стало серйозним ударом, оскільки Москва стала покладатися на ці поромні перевезення для поповнення запасів своєї армії в Криму після серії українських атак на Кримський міст, що з'єднує півострів з Росією.
Повідомляється, що нещодавній напад на українську поромну переправу змусив Росію відновити транспортування військових вантажів і палива вразливим Кримським мостом. Москва спробувала захистити міст від можливого нападу, розгорнувши кілька барж на додаток до наявної великої оборони. Однак очевидна легкість, з якою Україна змогла завдати удару по російській системі П П О і логістичних вузлах по всьому Криму, змусила декого припустити, що руйнування Кримського мосту тепер може бути лише питанням часу. Кремль, схоже, добре усвідомлює цю вразливість. Протягом минулого року російські інженери будували низку залізничних ліній, що йдуть із самої Росії через окуповані райони материкової України вздовж узбережжя Азовського моря до Криму. Це має допомогти Москві підтримувати зв'язок із півостровом і постачати російські війська на півдні України. Однак нові залізничні маршрути також стануть ключовими цілями для українських ракет і диверсантів. Наразі очевидно, що підвищені можливості України з нанесення повітряних ударів ставлять російські окупаційні сили в Криму в небезпечне становище. Використовуючи надані Заходом крилаті ракети і військово-морські безпілотники вітчизняного виробництва, Україні вже вдалося змусити більшу частину російського Чорноморського флоту піти з порту прописки Севастополя в Криму. Це також обмежило можливості російських військових кораблів діяти в західній частині Чорного моря. Зараз триває наступний етап цих зусиль. Україна методично виснажує російську протиповітряну оборону і піддає весь півострів новим атакам. Очікується, що Україна отримає перші винищувачі еф шістнадцять найближчими місяцями, що підготує ґрунт для ширшої повітряної кампанії проти великої вцілілої військової інфраструктури Росії по всьому Криму. Оскільки система П П О знищена, а лінії постачання перебувають під загрозою, російська армія в Криму незабаром може зіткнутися з усвідомленням того, що її становище більше не є стійким. Погіршення стану Росії в Криму є дуже особистим приниженням для Володимира Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!